Та шановні батьки, щиро вітаю вас на нашому онлайн-занятті з художньо-продуктивної діяльності. Сьогодні разом з вами за допомогою нашого маленького друга ми з вами зможемо вивчити новий віршик про світлофор. Його мені розказав наш друг. Ну ж бо привітайся з дітками. Так, молодець, що ж, я хочу вам його зачитати. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Як червоний – зупинись, жовтий – ти навколо подивись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Так, віршик дуже гарний, діти. Всі ви знаєте, що на червоний колір світлофору рух заборонений. Ми стоїмо та чекаємо, доки ввімкнеться зелений. На жовтий колір світлофору рух також заборонений. Ми повинні стояти та чекати наступного кольору. Жовтий колір нам говорить про те, що потрібно почекати. І ми починаємо рух тільки на зелений колір світлофору. Тобто запам'ятайте, рухатись потрібно тільки на зелений колір. Що ж, давайте я повільно прочитаю вам рядочки вірша, а ви разом з батьками зможете його вивчити. Що ж, почнемо? Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Так? Давайте ще раз. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Так. Я гадаю, ви вже трішки запам'ятали далі. Як червоний – зупинись, жовтий – ти навколо подивись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Що ж, давайте ще раз і повільно. Як червоний – зупинись, жовтий – ти навколо подивись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Так, а зараз я зачитаю віршик повністю для того, щоб ви змогли перевірити свої знання, чи змогли ви частинку запам'ятати. Або, наприклад, для батьків. Батьки в цей час можуть законспектувати віршика та продовжити вивчити віршик з вами самостійно. Давайте ще раз. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Як червоний – зупинись, жовтий – ти навколо подивись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить.
Що ж, я гадаю, що ви всі разом зі мною, з батьками, ми всі разом зможемо вивчити цей прекрасний віршик та запам'ятаємо дуже багато правил дорожнього руху. Зокрема, сьогодні ми з вами ще раз змогли закріпити кольори світлофору за допомогою віршика, який розповів мені наш друг. Що ж, на цьому наше заняття сьогодні закінчено. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Ну ж бо, що потрібно зробити? До побачення, діти!